Вітаю, мене звати Марк Векленко, я лікар і маю три спеціалізації: неврологія, рефлексотерапія, фізична та реабілітаційна медицина. Запрошую вас на семінар «Реедукація у фізичній реабілітації на основі методу П Н Ф», де ви навчитесь відновлювати рух у пацієнтів з неврологічними захворюваннями та захворюваннями опорно-рухового апарату, наприклад, Ч М Т, інсульти, спінальні травми, ендопротезування та інші захворювання. Також, використовуючи базові принципи та, е, паттерни П Н Ф, ви зможете навчити хворих самостійно перевертатися, сідати та пересуватись. Буду радий вас бачити в школі «Реабілітолог». Робимо згинання. Тепер робимо розгинання. Робимо згинання. Тут відведення і тут відведення. Якщо я кажу згинання, приведення, ми йдемо ось так. Ми повинні щось зробити для того, щоб тут розогнуті пальці, а тут вони повинні бути зогнуті. Смотрит в пол, ладонь смотрит вверх. Якщо вона вверху ладонь, вона смотрит вгору, якщо вона внизу, вона дивиться вниз. Це у нас низ ось тут. О, щось вже похоже на правду. Розгинання, ось я став діагональ, тут тисну, робимо розгинання. Не, не поспішаємо, не поспішаємо. Тобто я намагаюся отут надавити. Або робимо розгинання пальців, можна чуть-чуть пізніше зробити супінацію.
Зачем?
Ні, розгинаємо кисть. О! І вниз. Тобто його